Доброго ранку, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі. У нас на дворі сьогодні вже п'ятниця. Я йду на пошту. Мені прийшла якийсь лист, приніс нам хазяїн мешкання, там приходить на цей, ну, в почтовий ящик, і він приносить нам сповіщення. А мені треба зайти на почту, почта у нас тут через дорогу, і забрати того листа. Не знаю, що то за лист прийшов, може з ЗУСу, може, не знаю, коротше. Так що зараз заберу і подивимося. Ой, коротше, ящики тут стоять. Забрала я листа з почти, це був ЗУС, так як я й думала. Привітали мене. В общем, коротше, получила письмо, прискакала вже на роботу. Сьогодні трошки поработаю, і що? І нічого. І по планам у мене доділувати всі діла, забирати всі пачки, які мені приходять. Ну, в общем, коротше, такі діла. Погода в Закопаному тепла. Сьогодні у нас що, п'ятниця, завтра ще работаємо, в неділю собираємося, не знаю, або в гори, дуже б хотіла в гори піти, або, ну, в общем, не будемо загадувати, але дуже хочу в гори. Вот. І лайкніть там, якщо ви теж хочете, щоб ми пішли в гори. Бо я дуже хочу. На вулиці жарко, туристів уже менше набагато, ну ще є. Так що така ситуація в Закопаному. І, в принципі, бажаю всім гарного, чудового дня і мирного неба над головою. У нас уже практично вечір. Я вийшла з роботи, купила собі, рішила таку якусь каву взяти. Обично беру, що там, Starbucks, холодну таку каву. А сьогодні не було в Жабці, я купила, ну, те, що було, таке, коротше, мілка. Вот, і є у мене там така слоєчка, купляла в обід. І зараз іду туди в парк. Хочу посидіти в парку, кайфануть, отдохнуть. Ну от просто посидіть. Боже, сьогодні такий класний день. У мене є можливість просто сісти спокійно і посидіти. Ох, хоча людей там бачу багатенько. Може, я все-таки знайду собі десь в тіньочку міста. Давно-давно не була в цій стороні. І класно, що сьогодні пішла. Тому що время йде, знаєте, потім, <laughs> блін, я так люблю передивлятися свої відео, там, де вони от з зими. Так, це я. Зимні, знаєте, і ти заходиш на відео і дивишся, як було там все. І офігенно. Так ось, коротше, і зараз треба поснімати, щоб потім було що передивлятися.
Так, я бачу, там лавочки є пусті, но там сонце. А там, де сонця немає, там люди лежать на лежаках. Ну і всі вони, естественно, зайняті. Зараз глянемо, куди я піду. Може, я тут по цьому, це нижній парк на цьому, в Закопаному. Ну, хто знає, да? А там ще є верхній парк. І може, якщо тут я зараз не знайду місце, я піду туди. Там у нас гори класні. Я піду туди і може там щось знайду. Хоча не знаю. Я не скажу, що людей прям дуже багато, але думаю, що місцеві виходять кайфувати. Коротше, а чого именно я йду в парк, і у мене така можливість появилася піти просто погуляти в парку. Тому що наші поїхали по ділам і забрали ключі від квартири. Ну, коротше, почнемо з того, що в мене ключів від квартири ніколи немає, із-за чого. Є у Валіка, у папи і у мами. А я завжди, коли приходжу додому, обов'язково хтось там уже є. Тобто мені вони, по суті, не треба. Мама у нас завжди вдома, ну, якщо немає мами, то. Ну, коротше, в общем, всегда з ключами проблем у нас немає. Ну і тут мама дзвонить, що Ліда, ми вже поїхали. Якщо ти закончиш раніше, то, коротше, гуляй. Потому що ми уїхали і ключі забрали з собою. А я думаю, класна можливість тоді, треба її не упустити, а піти в парк і просто посидіти, насладитися. Коротше, я оце йду, боже, як тут красиво. Я все-таки люблю Закопане за його чистоту, красоту, за його зелень. Ой, я даже люблю Закопане, коли йде дощ. Тільки головне, щоб я в цей момент була або на роботі, або вдома, а не на вулиці. Ой, я зараз отут по тіньочку піду-піду і може там десь сяду. Точно. Так, щось хотіла я розказати. Мама вже з мене сміється. З того, як я записую відео, каже: "Ліда, пожалуйста, давай не будемо одне й те саме". Я йду на роботу, я йду з роботи. Дивіться, як у нас гарно. Ой, кажу мамі: "Мама, це моя фішка". Мама, привіт. Це моя фішка. Ну, що, якщо я такий блогер? Я ж не училася на блогерство, не вмію цього робити, а просто записую ось так. От що є, то й записую. Ну, зараз поки є багато чого я не можу поки записати, але обов'язково запишу. І з-за того приходиться, знаєте, такі якісь відео записувати. Но все равно це моя жизнь. І все равно я хочу таке, даже от таке пусте відео, все равно я хочу його засняти для того, щоб потім передивитися і, знаєте, вернутися в цей день. Тому що коли ти дивишся просто фотки, це не то. А коли ти заходиш на відео, ти прям проживаєш цей день ще раз. Це ж так класно.
Ой, тут так свіжо. Так, я вже бачу лавочку, головне, мені, наверное, треба піти побистріє. І вона якраз в тіньку. Мені зараз повезе, і я там сяду. Буду дивитися на калину. І пить кофе. Передо мною ужонд, там калина, мусорний бак. І я така сидю. Хотілося б ще дивитися на гори, вони там. Ну, зараз трошки сонечко повернеться, я ще піду туди. Вип'ю кофе і піду туди, щоб подивитися на гори. Попила каву, посиділа і тут повернулося сонечко. Ну, на сонечку я не хочу сидіти. Так що прогуляємося з вами зараз разом туди, в верхній парк. І якраз я там поверну і зайду в Пепко. Подивлюся, може, там щось є інтересне. Взагалі не люблю дуже, ну, не дуже люблю цей магазин. І не дуже часто там буваю, но іноді вообще люблю магазини ходить просто подивитися. Даже нічого не купляю, просто ходить, дивитися, щось, знаєте, там таке от перелистувати, щось там щупати. А потім щось виходить, що ти собі купляєш якусь таку нужну, інтересну вещь, тому що ти подивився багато чого і щось знайшов цікавенького. Так що я люблю просто ходити і глазеть. Не завжди мені треба купляти. Так, перейду дорогу і включусь. Так, друга половина парку. Закопане, гори. Гарно. А тут, бачите, була ярмарка і витоптали дуже сильно травку. Була зелена трава і її витоптали. Да, цю сторону прям підубили траву. Ну нічого. А тут просто покошена гарна травичка. Літають вертольоти, самольоти. Странно, що вони там хочуть побачити. Може, дивляться обстановку, наблюдають в горах. Бо в таку погоду дуже багато людей ходить в гори, ну і, можливо, там якось вони, не знаю, наблюдають, щоб ніхто там не загубився таке. Так, літають тут у нас на самокатах і на всьому. Під останнім відео був коментар, що дуже подобається, коли показую вулички Закопаного, гори, ну і вулички в тому числі. Тому буду ходити чаще і показувати наші вулички тут. Мені теж дуже подобається.
Подобається дивитися на якісь такі відео, де показують вулиці, якесь місто, знаєте, таке. Люди відпочивають в тіні. На цій стороні парку більше лежаків вільних. Ну, я вже не хочу, я вже посиділа. Тепер піду погуляю. Квітковий магазин. Тут прям дуже багато всього цікавого. Дуже гарні букетики такі. Цікаві. Ага, ціна на такий букетик 20 злотих. Ну, можна сказати, скупилася в Пепкі. О, опять самолітик полетів. Купила Богданчику клей в школу. І купила такі, не знаю, що це таке. Кошечки маленькі такі. І все. Йду. Гуляю. Тепер йду через Круповки додому. Зараз позвоню мамі, спитаю, що там вони як. Коли вони планують іти додому, вже їхати. Може, якраз поки я дойду, вони і доїдуть. Хорошо, сьогодні Гівонт видно. Зараз глянемо, яка обстановка на Круповках. Ну, люди є. Не скажу, щоб дуже багато, ну, трохи є.
Ale było mega dużo starych.